Цікава розмова з Євгеном Магдою, виконавчим директором Інституту світової політики. Спробуємо з паном Євгеном трошечки проговорити якраз політику світового масштабу. Пане Євгене, вітаємо.
Вітаю, але десерт буде, очевидно, не солодким.
Ова! То ви вже так заповідаєте, що будемо говорити про якісь сумні речі?
Ні. Ну, не всі ж люблять солодке, не всім солодке можна, не всі смакують солодке, так як, ну, я розумію, що ви зараз перебуваєте у Львові, там великий вибір, але в Києві, в принципі, не менше, але між Києвом і Львовом бувають різні смаки.
100%, так. Ну, але давайте спробуємо наш все одно політичний і, може, і кулінарний компас звести десь до правильної орієнтації. З цього тижня, ми трошки підбиваємо підсумки тижня, президент Зеленський представив нарешті свій план перемоги, який складається з 5 пунктів. І от якщо зараз наразі підсумувати, яка реакція на цей план в наших партнерів, союзників, оскільки ми розуміємо, що в першу чергу ці пункти адресовані саме нашим партнерам?
Ну, якщо поєднати дріжджі, воду, цукор, дим, діжку, то це ще не віскі. Тобто, я думаю, що, в принципі, Володимир Зеленський намагається підняти ставки і продемонструвати, що країна займає наступальну позицію. Це очевидно. Але разом з тим треба усвідомлювати, що ці наступальні позиції, ну, не буде якогось такого зразу всезагального одобрямсу схвалення. Тобто не лише Фіцо і Орбан скептично, публічно скептично оцінили цей план. Ну, це було очікувано, правда?
Так.
І, в принципі, і позиція Олафа Шольца така стримана, вона була очікувана. Щоправда, прикро, що ця позиція фактично відобразилась і на зустрічі чотирьох лідерів держав західних, які мають найпотужнішу військову промисловість. І вони, очевидно, не дійшли консенсусу. Ну, тобто у них, знаєте, такий принцип кругової поруки. Або ми всі виступаємо з дозволом бити далекобійною зброєю по Росії, або ніхто. І вийшло, ну, поки що виходить, що ніхто. Але я не виключаю, що такі дозволи десь прозвучали, просто вони будуть не публічними і Не буде ніяких коментарів, ми будемо бачити тільки по зведеннях Генерального штабу Збройних сил України, що відбувається з якимись вагомими російськими об'єктами. Це теж важливий момент. Я за те, щоб Захід вчився грати з Росією за її правилами, адже вона чхати хотіла на норми міжнародного права в цілому і, в принципі, веде неспровоковану агресивну війну проти України, говорячи про денацифікацію та інші дурниці. Ну, от Путін, наприклад, вчора так теж. Тільки стамбульські угоди. Якби українська влада мала можливість, я думаю, вона б мала теж показати свій варіант цих домовленостей попередніх, які, я думаю, ніяк не могли бути ратифіковані парламентом. Але ж там є чиїсь підписи тих представників делегації, які мали директиви від Володимира Зеленського на те, щоб вести переговори, правда? Був президентський указ про ведення переговорів, про створення делегації. І це теж такий цікавий момент, на який треба звертати увагу.
Ну, ви знаєте, президент Зеленський вже коментуючи там в одному з інтерв'ю, він сказав, що слухайте, всі ці розмови, що давайте сідати за переговори, може заради там навіть миру чи вступу в НАТО можна відмовитися від якихось територій. Він каже, ну але, ну, якщо я правильно інтерпретую зараз те, що сказав Зеленський, що каже, ну ніхто ж насправді всерйоз цих розмов і не веде. Він адресував це, зокрема, до Китаю і там до Бразилії. Тобто питання в тому, що всі ті розмови, чи це не є такий wishful thinking, та, що це от бажане за дійсне, що, мовляв, от Україна могла би бути гнучкішою, проявити тут більше готовності до діалогу, але чи насправді зараз Росія зацікавлена взагалі в будь-яких перемовному процесі?
Може бути і wishful thinking, але ми маємо бути більш flexible, гнучкими. Тобто, якщо ми бачимо, наприклад, повідомлення про корейських військових, які готуються до того, щоб протидіяти українським військовим, а це не варто недооцінювати, тому що зразу можливість посилити російські підрозділи на кілька тисяч людей – це суттєво. Так, це може бути на території Курської області. Я думаю, що схильний вважати, що Росія буде північних корейців використовувати саме на своїй території. Ну, тому що якщо потраплять в полон на українській території, то це буде міжнародний скандал, правда? Ну так, до певної міри. А якщо вони будуть діяти на території Росії, то можна розповідати байки про спільні навчання і таке інше. Зауважте, що той самий Китай, він впливає на Північну Корею. І мені здається, що в нинішній ситуації Україна має зробити хоча б реверанс і сказати: подивіться, а може, ну от ви висунули мирний план. Я маю на увазі Пекін і Бразилія. Висунули мирний план врегулювання тут і зараз. А як подібні дії Росії відбиваються на вашому плані? Ну, це теж аргумент, мені здається, який треба використовувати. Тобто ми то ясно перебуваємо в тренді, в парадигмі європейської, євроатлантичної інтеграції. Але ж ми бачимо, що диктаторські режими, автократичні, вони ухвалюють швидше рішення. І нам треба бути більш гнучкими для того, щоб не опинитися в якийсь момент просто сам на сам з тією самою Росією, яку підтримують інші авторитарні режими. Я не думаю, що інтереси Північної Кореї там, чи Білорусі, чи Ірану, вони з Росією настільки на 100% співпадають, що вони просто хочуть за будь-яку ціну захопити територію України, я маю на увазі ці держави, які я теж згадав, разом з Росією, і перетворити її на щось. Ні. Але Росія гнучко діє. Той самий саміт БРІКС, який почнеться днями, це ж не просто так, це прагнення продемонструвати, що з Росією ведуть переговори, що вона Путіну тиснуть руки, що він реально присутній, що він може бути політичним гравцем, що західні санкції не працюють так, як Захід цього хоче. Це ж очевидно. І ми маємо розуміти
Ну, я так розумію, що Путін не поїде все-таки в Бразилію. Принаймні, сам він сказав, що не бачить в цьому сенсу.
на G20, на БРІКС.
А, то на G20. Ага. Та-та-та.
Я дуже сподіваюся, що українські служби зможуть створити ситуацію, яку вони вже створювали двічі протягом останніх місяців, закрити аеропорт Казані через план «Килим», да, коли всі пасажирські літаки приземляються через те, що не впізнаний літальний об'єкт в повітрі. І це, я думаю, ну, для України був би хороший знак показати, що ми боремось і ми будемо боротися з супротивником, який сильніший за нас. Але ж, ну, теж треба розуміти, що коли нам міністр оборони Сполучених Штатів на цьому фоні говорить, використовуйте безпілотники, тому що ракети – це дорого, ну, і це говорить міністр оборони держави з найбільшим військовим бюджетом в світі.
Я якось також цього тижня, можливо, через особливості саме фірмової риторики президента Зеленського, яку там називали медіа західні часом як там грубувато чи неотесано, емоційною, в нас якось спливла тема можливого повернення України до ядерного статусу. Вона була дезавуйована, і зразу було сказано, що це неправильні вирвані з контексту слова, тим не менше вже Путін це коментує і так далі. Чи це, можливо, справді теж частина того підвищення ставок? Чи, в принципі, чи взагалі розмова про можливий майбутній ядерний статус України є шкідливим для нас в цей момент часу?
Давайте я спробую на собі бачу, а і ви, і наші глядачі, я думаю, самі зможуть розібратися. Я не виключаю, що це російське ІПСО. Не тому, що був витік інформації, ну, вкид інформації в Більд. Ну, це в принципі, ви знаєте, що західні медіа, вони так працюють, щоб була вища клікабельність, щоб більше дивилися, більше читали. Це раз. Друге, це те, що... А з чого ми будемо робити? Ми збагачений уран віддали ще при Януковичі. І за його право потиснути руку Бараку Обамі. Там був такий саміт нерозповсюдження. З чого робити? Ну, збагачений уран – це трошки не той матеріал, який можна купити в базарний день будь-де на світовому ринку.
Це дуже складна технологія, спеціальні центрифуги величезні, які мають тільки лише кілька країн в світі.
Закупівля центрифуг і їхнє енергетичне забезпечення в умовах війни. Іран же не перебуває в умовах війни. І то, ну, наскільки я розумію, він зараз стоїть на порозі створення ядерної бомби, бо логіка поведінки іранського керівництва, я думаю, вона б показала, якби в них була бомба, то б вони б її випробували і показала, що вона в них присутня. Це Ізраїлю був би достатньо потужний сигнал. Про засоби доставки я в даному випадку поки що, ну, тобто тут це пов'язано з прагненням Володимира Зеленського не ядерний компонент стримування на території України, але, на жаль чи на щастя, але зараз Конституція України забороняє розміщувати іноземні військові бази на українській території. Змінити Конституцію під час війни, ну, поки що я не знаю такий юридичний механізм. Може, ну, тобто, і ми маємо розуміти, що є така річ, як радіофобія Заходу. Захід дуже боїться ядерної зброї, і ця радіофобія, вона сформувалася протягом десятиліть. І ми, починаючи з осені 22-го року, Росію критикували за спроби ядерного шантажу Тому в цій ситуації для України це, ну, гра, яка, знаєте, щонайменше наївно було б обіцяти використання ядерної зброї, не маючи її в наявності. Це все одно як іти на
Я просто чому про це все-таки згадав, тому що пам'ятаю, що про це абсолютно серйозно, так би мовити, потякав не так давно Арахамія, десь там пару років тому він піднімав це не раз навіть. Тому я, ну, так, всього можна очікувати, в принципі, такий у нас рівень деколи експертизи від влади.
Я намагаюся шукати коментарів політиків, які не мають безпосереднього формального відношення до формування зовнішньополітичної лінії України. Тобто давайте ми будемо коментувати заяви з цього приводу. Просто якщо ми будемо коментувати заяви пана Арахамії в якійсь історичній ретроспективі, то у нас буде дуже такий, знаєте, слалом гігантський, і це на користь Україні не піде.
100%. Так, у нас лишається 3 хвилинки.
3 хвилинки. Я хотіла запитати пана Євгена, які його враження від виступу Валерія Залужного в Королівському інституті міжнародних відносин Chatham House, де зібралося дуже багато журналістів, людей, які хотіли послухати виступ українського посла, який не дуже часто з'являвся останнім часом на публіці. Пане Євгене, які ваші враження? Чи почув Захід ось ці посили від нашого посла, якому кажуть, що він вдягнув костюм ніби цивільний, але з-під того костюма все-таки відчувається, що це людина військова?
Я б хотів би, щоб Валерія Залужного він спричинив той факт, що НАТО, яке весь час ходить чи то в парадному мундирі на честь 75-річчя, чи то в таких блискучих обладунках європейського лицаря чи євроатлантичного лицаря, який не дозволяють йому бачити трохи далі власного забрала, на основі виступу Валерія Залужного почав переодягатися вже в польовий камуфляж. Тому що, ну, знаєте, реакція російської пропаганди, коли тут починають Залужному закидати таку собі поганеньку англійську, ну, то це просто явна реакція на те, що цей виступ був, по суті, він був змістовний, і він, відповідно, у всякому разі, за час перебування на посаді Залужний постійно знаходив спільну мову зі своїми візаві. Правда? Я думаю, що тут питання не лише в наявності перекладачів, а в тому, що він все-таки компетентний.
І це, знаєте, маючи такого посла, ми маємо максимально намагатися його, ну, капіталізувати його вплив політичний для того, щоб він був дійсно нашим не просто послом, а нашим буревісником тих проблем, які є. І те, що Залужний вміє говорити прямо з генеральською прямотою, це в даному випадку перевага, а не недолік.